Куме, а що це ти там робиш?
Та відоса в Тік-Ток викладав, тільки ж там інтернет лове.
А, це там, де ти на вебку наярюєш, а, ну я поняв.
Та закрий своє їбало, Люська почує.
Придурок, вона на зоні вже третій год.
Бля, точно, забув.
А ти бухай менше, алкаш йобаний.
Ти що, сьогодні ж на пиво знижка в АТБ, хто куда, я бухать, і мені похуй. Тарас, я тебе хочу. Іди нахуй, не до тебе.
О, Житомир, це не місто, не село.
Останнє пиво по знижці забрали. Бля, інше таке дороге, в мене грошей нема, піздець. Нічого, я знаю, де дістать бабки.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Слухай ти, чмо очкасте, а ну немедленно випусти Люську.
А що мені за це?
Не буду пиздить тебе. Здоров, шлюха. Здоров, придурок. Гони бабло, а то члена відстрелю. Зганяй мені за пивом, щоб стояв і гроші були. Це Житомир, baby! Житомир!
Не зволікай, вривайся в третю штурмову!
Вуху! Я заїбалась. Не мішай футбол дивиться. Поверни мій ланос!
Тобі пиздець, Тарас!
Ну нахуй це пиво, хочу живчика! За живчиком!
Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся і став дзвоник. З вами був Захар EXPLAYZER, до зустрічі в наступних відео.